У Мукачівській міській раді відбулася шістдесят дев'ята сесія. Засідання відзначилося низькою явкою. Із тридцяти восьми депутатів з'явилося лише двадцять п'ять. Засідання розпочалося з приємної події. Міський голова Андрій Балога урочисто вручив посвідчення майстра спорту України мукачівцю Ростиславу Трусову, чемпіону світу з комбат самозахисту ІКО. Далі депутати перейшли до порядку денного. Підтримали оновлені положення про виплату стипендій для обдарованих дітей і молоді, а також винагород спортсменам за високі досягнення.
Початку сесії міської ради виступали чемпіони світу, зокрема як Трусов Ростислав, якого ми щойно нагороджували. Просимо розширити можливості для підтримки наших спортсменів високих, високих спортивних досягнень, внісши відповідні зміни. Ці зміни підтримала профільна депутатська комісія із рекомендацією щодо затвердження на сесії Мукачівської міської ради. Прошу підтримати.
Під час сесії міської ради внесли зміни до програми забезпечення організації діяльності міської ради та виконавчого комітету на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки.
Даним проектом рішення передбачається збільшення обсягів фінансування на суму сто тисяч гривень на заходи з відзначення державних професійних календарних свят, пам'ятних дат та відзначення подвигу осіб-захисників державного суверенітету України. Загальний обсяг фінансування даного напрямку програми на дві тисячі двадцять п'ятий рік у разі підтримки буде складати шістсот тисяч гривень. На двадцять шостий рік, відповідно, та ж плюс сто тисяч гривень, сімсот тисяч гривень, і на двадцять сьомий вісімсот тисяч гривень. Даний проект рішення було підтримано профільною депутатською комісією, рекомендовано до розгляду на сесії, і попередньо дана програма, зміни до програми були схвалені на виконкомі. Прошу підтримати даний проект рішення.
Одним із практичних рішень стало надання дозволу на капітальний ремонт патологоанатомічного відділення лікарні Святого Мартина. Роботи профінансують із місцевого та обласного бюджетів, на що вже спрямовано понад п'ять мільйонів гривень.
Питання стоїть, це вже останній етап по ремонту патанатомічного відділення сесійних залів. Це ті гроші, які виділяла міська влада і обласна влада. Просимо для того, щоб отримати дозвіл від Державної інспекції по архітектурі, почати роботу. Просимо дозвіл на початок роботи.
Мукачівська громада також продовжує налагоджувати партнерські зв'язки. Депутати підтримали участь у всеукраїнському проєкті взаємодії між громадами. У межах ініціативи буде підписано меморандум про співпрацю із Сумською та Олешківською громадами, що сприятиме зміцненню єдності та стійкості під час війни.
Зазначено про те, що вони потребують насамперед підтримки в культурній, освітній сфері, тому що так як громада є тимчасово окупованою, будь-яких витрат фінансового характеру, по суті, вони не несуть. Відповідно, текст меморандуму, знову ж таки, складений таким чином, щоб передбачити максимальну підтримку у сфері залучення представників даної громади до культурних, спортивних, освітніх заходів на території Мукачівської міської громади. Постійна комісія з питань бюджету та регламенту Розглянула даний проект рішення, рекомендувала підтримати.
Серед інших рішень – створення робочої групи з розробки концепції індустріального парку, продовження земельних договорів для Закарпаття Обленерго, надання міжбюджетного трансферу на розвиток альтернативної енергетики, а також створення управління з питань ветеранської політики, яке розпочне роботу з дві тисячі двадцять шостого року. Також міський голова Андрій Балога запевнив, що Мукачево готове до можливих відключень електроенергії, адже у місті підготовлено пункти незламності, резервні джерела живлення для об'єктів критичної інфраструктури.